Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свій варіант. Я ось так, тому що це такі карти. Ось, і, на жаль, вони, ну, скажімо так, не дуже легко вибираються з колоди. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Перший варіант. Що чекає вас сьогодні? Король кубків. Ви знаєте, король кубків, він одразу говорить про якусь емоційність, про якісь інтуїтивність, про романтику. Це і закоханість, це і якісь почуття будуть виникати до когось, у когось до вас, ніжності і тому подібне. Тобто, вдасться сьогодні, можливо, з кимось просто побалакати, а з кимось дуже добре помиритися, налагодити стосунки, можливо, з кимось познайомитись. Це, знаєте, людина, яка вас підтримує, але морально. Це не якась там, скажімо так, матеріально, десь комусь щось проштовхнути. Ні, тут просто висказатися вам дадуть. Ось. А можливо, хто комусь ви дасте висказатися. Ось якось так. Карта номер 2. Сімочка монет, і вона нам говорить, наберіться терпіння. Оце сама-сама перша її значення, наберіться сьогодні терпіння. Тут немає значення, в якому. От ви самі відчуєте, де саме у вас не клеїться, чи в коханні, чи на роботі. Наберіться терпіння. Якщо ви чекаєте, що вам дадуть підвищення по сходинці на роботі, трошки почекайте, вкладайтеся далі. Але, в принципі, ви знаєте, ця карта взагалі-то, вона не дає гарантії, що ви отримуєте якусь винагороду за це. Ось якось так. На жаль, це така карта, але наберіться терпіння. Ось якось так. Карта номер 3. Ну, це взагалі шикарна карта. Це закохані. З кимось вдасться, ну, давайте зразу з кохання. Познайомитися, закохатися, людина на вашому рівні, людина вашого гатунку. Тобто, це як близнюк ваш. Вам вдасться зробити, от вибір, якщо будете сьогодні якийсь робити, робіть інтуїтивно, робіть від серця, не думайте, скажімо так, занадто головою. Ця карта також говорить про якісь підписання документів, домовитися про якісь правила, параграфи, закони, тому подібне. З кимось про щось домовитися.
До щось добалакаєтеся, додискутуєте, скажімо так. Хтось помириться сьогодні з кимось, примирення, закоханість. Ну, це взагалі, ця карта дуже-дуже така хороша. І вона говорить, що сьогодні в парі. Вирішуйте в парі сьогодні. Тобто з вашим партнером. Комусь вдасться знайти партнера або для кохання, або для життя, або для бізнесу. Ось якось так, мої дорогенькі. Вдасться сьогодні гарно з кимось просто, можливо, побалакати. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам дня. Ось, і бережіть себе. Все буде Україна!